Буквально кілька днів у нас залишається до можливої зустрічі у Стамбулі. Принаймні росіяни пропонують провести 2 червня продовження перемовин, новий етап перемовин у Стамбулі. Однак достеменно невідомий зараз ані порядок денний цієї можливої зустрічі, ані складу делегації ми не знаємо. Щоправда, росіяни заявляють, що їхній склад буде незмінним, Медінський приїде і всі ті самі персонажі, які його супроводжували попереднього разу. Україна ж наразі визначається, що робити із цією російською пропозицією. Є багато коментарів і з нашого боку, з боку наших партнерів. От Володимир Зеленський відверто називає той меморандум, який росіяни хочуть показати у Стамбулі 2 числа, обманом, тобто обманним кроком. Тож зараз оглянемо ті реакції, які ми маємо на даний момент із нашого боку, з боку наших партнерів стосовно цієї зустрічі з росіянами.
Власне, дійсно, тут варто нагадати, що попередній такий, фактично перший такий раунд переговорів відбувся ще 16 травня, і фактично єдиним таким визначним результатом цих переговорів нашої делегації стало те, що росіяни так звільнили 1000 українських військовополонених, і серед них були цивільні люди. Власне, цей обмін тривав 3 дні, і дійсно це така, насправді, велике досягнення у результаті цих перемовин, тому що 1000 наших людей опинилося вдома. Тим не менше, більше, власне, ні про режим припинення вогню, ніяких додаткових даних, ні про що інше не було нічого, ніяких оновлень. І ось тут дійсно міністр закордонних справ Росії запропонував провести другий раунд переговорів з Україною вже у цей понеділок, 2 червня, але поки ніякої реакції від українців немає. І ви думаєте, чому немає цієї реакції? А тому що росіяни знову ж таки не виконують умови, за попередньо, за якими, власне, мають відбутися ці переговори. Ще відразу після того, коли міністр закордонних справ Росії запропонував цю дату, наш міністр оборони України Рустем Умєров передав росіянам документ, який відображає українську позицію, такий собі, скажімо так, меморандум. І, власне, ми чекаємо такого ж меморандуму у відповідь для того, аби це стало таким, знаєте, першопричиною, і, власне, цей меморандум став результатом тих перемовин, які можуть стати 2 червня. Але ось уже тиждень, як росіяни ніяк не реагують, власне, на цю пропозицію, ніякого меморандуму ніхто наразі не бачив. Тут важливо зазначити, що його не бачили ні Україна, ні Сполучені Штати, де Путін обіцяв президенту Трампу, що покаже цей меморандум, ні Туреччина, яка, власне, є посередником і майданчиком для цього переговорного процесу. Більше того, Пєсков сам заявив про те, що Росія не буде публічно говорити про свій меморандум. Така заява пролунала вчора, мовляв, зараз головне продовжити процес прямих російсько-українських переговорів.
Ну, але нагадаємо, не говорять росіяни ні публічно, ні особисто, ні до наших партнерів ніяк. То цей меморандум, його просто наразі таке відчуття, що не існує, і ніхто його поки не бачив. І, власне, наш президент Володимир Зеленський вчора відреагував уже ввечері доволі таки емоційно на те, що росіяни досі не представили ніякого документу для того, аби відбулися ці переговори 2 червня. І от каже, що росіяни не передають свій меморандум навіть партнерам, і це черговий обман. Тому що наразі станом на вечір, принаймні вчора, цього меморандуму не бачили ні Сполучені Штати, ні Україна, ні Туреччина. Хоча росіяни обіцяли абсолютно протилежне, тобто слова з Москвою не працюють. Власне, можемо послухати, що ще казав наш президент про процес підготовки до переговорів і, власне, про той меморандум, який росіяни так і не передали.
Росія затягує війну і робить все, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Слова з Москвою не працюють. Навіть так званий меморандум, який вони обіцяли і начебто більше тижня готували, досі ніхто не бачив. Україні не передали, нашим партнерам не передали. Навіть Туреччині, як країні, яка приймала першу зустріч, теж не передали нову адженду. І хоча обіцяли абсолютно протилежне, і перш за все вони обіцяли це Сполученим Штатам Америки, президенту Трампу, черговий російський обман. Все вони роблять, щоб зустрічі були пустими. Це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію.
Ну, от бачимо так, що ніхто цього меморандуму якогось міфологічного не бачив.